ТеплоМакс – це стильні, надійні, сучасні та енергозберігаючі обігрівачі. Виконані в стилі лофт, вони є універсальним вибором для будь-якого інтер'єру, бо можуть бути виконані в горизонтальному або вертикальному варіантах. А також ви можете обрати потрібний колір та тип покриття – матовий, глянець або металік під замовлення. А за допомогою спеціального додатку ви можете управляти обігрівачами прямо з вашого телефону. А ось практичний приклад використання обігрівачів ТеплоМакс. Ось такий у нас обігрівач в стилі лофт, дистанційне управління на смартфоні. Можна змінювати температуру. Змінюємо на тридцять один градус Цельсію. Це у нас бажана температура в приміщенні. І одразу бачимо, як вона змінюється на дисплеї. Можна вимкнути, ввімкнути. Внизу зліва кнопка. Ось одразу вимкнувся та переходить в режим Off. Можна ввімкнути, і ми одразу бачимо, яка у нас температура в приміщенні. Обігрівачі ТеплоМакс обирають провідні компанії у різних сферах. Так, вони встановлені вже в Міжнародному банку реконструкції та розвитку, автосалоні «Ілта» на лівому березі, танцювальній студії «Топ Ван», університеті Шевченка та мережі раннього розвитку «Фудбік». За консультацією звертайтеся за контактами на екрані або скануйте ку ар-код. Для додаткової інформації про обігрівачі ТеплоМакс переходьте за посиланням на сайт.